Слава Україні!
Героям слава!
Коротше, приходить мужик до баби ворожки. Та й каже:
Він там щось кидає, блядь, так, він кидає.
"Бабусю, а ну скажіть, що мене чекає в майбутньому?" А бабуся каже: "Ходи до хати, 100 баксів, та я тобі скажу". Ну, 100 баксів дає. Бабуся карти розложила. Та й каже: "Виджу, виджу двоповерхову хату". Далі карти розложує. "Виджу, тротуарна плитка коло хати, я це все виджу". Далі карти розкладає. "Виджу, такий басейн великий перед хату. І тамка така красива дівчина неземної красоти лежить біля басейна на пляжному кріселку. Така фігурова, такі цицочки". А він: "Бабусю, а я що роблю?" А ти, долбойобе, стоїш за парканом і дрочиш.
Твою, блядь.